Запуск показав, що дуже сильно тіче от з-під цього фланця. Я його вже перепакував. Е, трошки герметика, звичайно, додав. Ну, на жаль, не червоного на той момент, червоного герметика в мене не було, так, щоб пожирніше слой. На жаль, був білий герметик, намастив яким було. На цьому з'єднанні також дуже сильно сікло. Я запакував його так само азбестовим шнуром і білим герметиком, але білий герметик зі своєю задачею не справився. Тому ось, щоб все було максимально канонічно. Зараз усе це перепакую. Червоний герметик лікує все. Проблема з повітряним фільтром. Купити сюди оригінальний фільтр-бокс практично нереально. Я от придбав для мурав'я, але він сюди стане. Це не проблема, він стане. Але тоді я не зможу поставити бардачок. І фільтр він трохи торчить. Ну так добре торчить збоку. Е, я обдумав варіант врізати його якось, щоб можна було поставити іншим боком. Типу отак. Можна врізати, там це пластик спаяти. Особливих проблем в цьому немає. Е, але ось таке тимчасове рішення поки що буде. Придбав нові гальмівні колодки передні. Е, ну, продавець пропонував там декілька варіантів. Ось цей варіант підійшов найбільше, але все одно не ідеально. Зараз доведеться підпилювати. Ось тут є паз, і вони в нього не стають. Там начебто невеликий зазор, там пару міліметрів, але вже вставити їх в барабан я не можу. Доведеться зараз підпиляти, ось тут, тут близько вісім міліметрів треба зрізати, щоб вони сіли ось в цей паз. Ось так от в мене вийшло. Так я підрізав. Тепер все стає чудово. Буду ставити.
Нові ручки. Одну я вже встановив. Зараз ще другу ставлю. Знайшов себе в гаражі таку ось ручку газу. Така цікава вінтажна ручка. Не знаю, від якого це мотоцикла. Мабуть, Іж П С або щось таке, від якогось старого іжа, швидше за все. Є невеличка проблема з установкою. Ось тут має бути упор для троса, але він відсутній. Або хтось висверлював, або, або він тут вставлявся і загубився десь. Ну, неважливо, я знайшов ось таку от головку на чотири. Це від якогось фуфлижного набору і абсолютно не шкода. Вона сюди ідеально підходить, добре стає. Зараз спробую встановлювати цю ручку газа. Є ще одна проблема, довелось трошки підрізати трос, тож доведеться трохи погратися, там якусь гайку набивати і запаювати. Ну, зараз спробую. Кожух троса я трошки підрізав і одягнув сюди. Це контакт від свічки. Ну, виглядає не дуже привабливо, але так воно вже і буде. Зараз ще запаяю його. Чудово працює. Виникла проблема з установкою ланцюга. Кронштейн не від цього мотоцикла, і я не можу протягнути ланцюг. Зараз потрібно знімати кронштейн і, мабуть, буду отак зрізати його, а зверху для міцності щось наварювати.
Кронштейн я переварив. Тут вийшла така арка, і цепка тепер вільно буде проходити. Перешкод бути не повинно. Зараз попробую поставити цепку. Ланцюг я встановив. Ось так зараз виглядає кронштейн. Ланцюг він абсолютно не заважає. Але є інший нюанс. Е, значить, тут по заводу мав би бути кожух на ланцюгу. Е, так як в мене його немає, проблема в чому? Ось тут не завадило б якийсь слайдер поставити. І ось тут знизу, ось, так само. Треба щось придумати. От що відбувається з ланцюгом. Ось це, це оська натягу задніх гальм. Ось вона. Ну, як варіант, це якийсь слайдер сюди придумати. Я вирізав з пластикової каністри кусок, скрутив ось таку трубочку. Зараз спробую це одягнути на цю оську і зажати хомутом. Ось так от в мене вийшло. Так наче тримається. Подивлюсь, як надовго вистачить.
Заглянув у бак, а там етикетка від цукерки Тузик.